Вітаю! В ефірі новини на часі. Сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Про ці та інші події розкажу просто зараз. Далі про таке. Окупанти не полишають спроб наступу на Роботине. Про стан справ на запорізькому напрямку далі. двадцятого лютого вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони відстоювали демократичні цінності, нашу свободу та незалежність. Деталі десятирічної історії далі. В назвах запорізьких вулиць увічнять імена науковиць, які спроєктували відомі пам'ятки архітектури в нашому місті. Чиї прізвища хочуть увіковічнити – далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Воїни шістдесят п'ятої бригади, що нині боронять запорізький напрямок, стримували ворога всю ніч та відбили одинадцять атак біля Малинівки та Роботиного. Наразі ситуація, за інформацією командування, контрольована. І хоч росіяни намагаються прорвати оборону під Роботиним та закріпитися на позиціях сил оборони, натомість потрапляють в полон або на той світ. Близько дванадцятої окупанти обстріляли з градів село Приморське Василівського району, внаслідок чого загинув п'ятдесятисемирічний місцевий житель. Також вночі над Запоріжжям повітряне командування «Схід» збило шість безпілотників ворога. Також окупанти завдали удару і по двох громадах Василівського району.
дев'ятнадцятого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль рашисти обстріляли з артилерії два села Тернуватської громади Запорізького району. У Лісному від кривавих рук ворога загинув чоловік. У Любицькому пошкоджено цивільну будівлю.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. О п'ятій ранку російські військові вдарили по житловому будинку в Новослобідській громаді на Сумщині. Внаслідок влучання безпілотника типу «Ланцет» загинула вся родина.
Внаслідок влучання загинула родина, мати та двоє синів, а також двоє їхніх дальніх родичок, бабуся і жінка, яка приїхала з іншого міста. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. Злочини росіян будуть покарані, їм доведеться відповідати за кожного вбитого українця. Не пробачимо.
Бійці третьої штурмової прорвалися через ворожі позиції на вже захоплені росіянами ділянки Авдіївки та ліквідували окупантів. Операцію реалізували вночі на одному з дачних кооперативів.
Ворог намагається наступати на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Усі спроби росіян були відбиті.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, одному пункту управління та десяти зенітно-ракетних засобах противника. Завдали ударів по пункту управління, чотирьох складах боєприпасів та п'яти артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу двісті тридцять російських окупантів, п'ять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, два реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, два літаки.
Вони відстоювали демократичні цінності, нашу свободу та незалежність. Десять років тому учасники Євромайдану змінили хід історії нашої держави. Щороку у цей день ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві загинуло сорок вісім людей. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів і п'ятьма активістами Майдану назвали Героями Небесної Сотні. В Запоріжжі також шанували полеглих мітингом-реквіємом. До монумента честі та гідності героям поклали квіти. Брав участь у Запорізькому та Київському майдані і син Петра Синенка Сергій. Чоловік допомагав медикаментами Євромайдану в столиці, а в криваву неділю Запоріжжя захищав мітингувальників від тітушок та силовиків. тринадцятого лютого Сергія спалили у власному авто за двадцять кілометрів від Запоріжжя.
Ми всі е, учасники Революції Гідності. Е, от саме слово гідність говорить про те, що ми хотіли, е, щоб е, Україна була незалежна, вільна е, держава, щоб ми жили по-європейськи. Як син наш тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятому році загинув, е, маючи четверо діток, успішний бізнес, все. Він, ну, не тільки він, а і наша сім'я як розділилася на дві частини. Він і ми. От, хто більше зробить для Майдана.
Це було і в Києві, це було і в, і в Запоріжжі. Я також це пам'ятаю, тому що був, був і там, і там. Ну, а за, зараз воно особливо, особливо відчутно, ну, із-за того, що у нас йде, ну, пов-, повно, повномасштабна війна, хоча, хоч і говорять, що вона почалась в двадцять другому році, але вона почалась і в чотирнадцятому, і з моменту а, вже десяти століть ми постійно відстоюємо свою незалежність.
Герої Небесної Сотні не мали ні військового досвіду, ні зброї, але продемонстрували усьому світу, як треба йти до кінця за свої принципи, за свою країну та народ.
На десяту річницю в більшості міст України, де України, де народились, жили і працювали герої Небесної Сотні, їх загалом сто сім, пам'ятники не встановлені. Це велика проблема. Добре, що в Запоріжжі у нас пам'ятник є. Завдяки патріотичній владі, завдяки патріотам, батькам героя.
Хлопці, дівчата, не маючи зброї, просто з дерев'яними щитами йшли, захищали свої права. Це їхнє було рішення, рішення і воля політична. Вони хоч, хотіли жити у вільній країні, яка мала європейський напрямок. Але сьогодні ми е, дякуємо їхнім батькам, з якими ми сьогодні спілкуємося, за те, що вони дійсно виховали справжніх патріотів України. І сьогодні в Запоріжжі дуже багато людей, які підтримують і далі будуть підтримувати незалежність України. І сьогодні ті батьки, які залишилися сьогодні без дітей, сьогодні тут. І ми з ними постійно спілкуємося, постійно на контакті, і завдяки саме їх підтримці і встановлений цей монумент.
Цей день вважається і початком російсько-української війни. Перші перетини кордону Р Ф були через Керченську протоку. Згодом відбулася окупація Криму та бої на території Донецької та Луганської областей. На фронті загинув старший науковий співробітник національного заповідника Хортиця Максим Штацький. Чоловік все життя присвятив дослідженню історії Запорізького краю, зокрема менонітів. Чоловік самотужки зв'язувався з менонітською громадою за кордоном, аби дізнатися про життя їхніх предків на Хортиці. Саме завдяки наполегливості Максима на острові створили меморіал хортицьких менонітів, а з початку Великої війни науковець став на захист країни. дванадцятого лютого життя воїна обірвалося. Про це повідомила дружина Максима в соцмережах. Друзі згадують, він завжди боровся з темрявою та наповнював своїми справами порожнечу. А ще додають, Максим був справжнім польовим істориком, який заряджав енергію та не відступав перед труднощами. Підтримати родину героя, батька, люблячого чоловіка та науковця можна за номером картки, яку ви бачите на екрані.
У нашому колективі та в наших серцях ще одна величезна діра, безмежна шана і повага герою в щиті, співчуття родині та близьким, написано на сторінці Національного заповідника Хортиця в соцмережах.
Хотів дати хабаря, аби у тендері перемогла необхідна компанія. Ес бе у спільно з НАБУ затримали заступника обласної ради, який причетний до корупційної схеми. Хто ще фігурує у справі та про інші події в регіоні далі в нашому дайджесті.
Служба безпеки України разом із НАБУ викрили на корупції заступника голови облради та його спільників. Фігуранти намагалися підкупити директора обласної лікарні, аби у тендері на закупку медобладнання перемогла необхідна їм компанія. Заступника, його помічника та місцевого депутата затримали під час хабаря. Наразі тривають обшуки в оселях корупціонерів та на місці роботи. Посадовцям загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліція заочно повідомила про підозру родичці гауляйтера окупаційної влади Запорізької області. Колишня юрисконсультка з Мелітополя добровільно очолила так звану прес-службу губернатора. Жінка вела соцмережі, влаштовувала свята та активно піарила себе у росЗМІ. Окрім цього, закликала не довіряти українським медіа та розповідала, ніби на неї був замах. Зрадниці загрожує до п'яти років за ґратами. В акваторії Дніпровського водосховища рибоохоронний патруль спільно з водною поліцією виявили у гирлі річки Вільнянка десять сіток з понад двостами сімдесятьма кілограмами живої риби. Сума завданих збитків рибному господарству становить майже п'ятсот тисяч гривень, оскільки браконьєрів не виявили, сітки вилучили, а річкових мешканців інспектори випустили на волю. А от поблизу Староандріївки в ході рейду викрили двох браконьєрів, які з човна наловили риби на майже шістдесят тисяч гривень штрафу. Чоловіки вполювали драчем двадцять кілограмів здобичі, чотирнадцять сазанів та по одному судаку і окуню. На порушників склали адмінпротоколи. Без кілометрових черг за талоном. За останні кілька місяців отримати водійське посвідчення стало значно простіше. Зміни торкнулися не тільки у підході до складання практичних та теоретичних екзаменів, але й загалом система сервісних центрів. Майбутні керманичі можуть самостійно вивчити теорію, а до сервісного центру завітати лише на здачу екзамену. Вели онлайн-запис на іспити. Які ще зміни та нововведення чекають на майбутніх водіїв, дізнавались наші журналісти.
З першого січня усі регіональні сервісні центри Дніпропетровської та Запорізької областей об'єднали в один підрозділ у форматі екзаменаційних хабів. Таке рішення має суттєво полегшити надання послуг та покращити їхню якість. Змінилися у центрах і підходи до іспитів.
Це означає, що в класах для здачі теоретичного іспиту вони е, облаштовані у нас е, відеокамерами з фіксацією повністю звука. Е, Це облаштування дає нам виключення повністю будь-яких сліпих зон. Тобто людина, яка здає теоретичний іспит, йому ніхто не може фізично підказати, все фіксується повністю в режимі реального часу, при цьому він покладається тільки на свої знання. Також в цих екзаменаційних хабах нами придбані сучасні автомобілі, які зараз проходять модернізацію. В цих автомобілях встановлюється відеокамера з кутом огляду триста шістдесят градусів, яка буде фіксувати повністю рухи всіх наших майбутніх керувальників.
Запоріжанка Ольга – одна з тих, хто вже опанував онлайн-запис та вперше прийшла складати практичний іспит. Жінка вирішила сісти за кермо, бо це набагато швидше та комфортніше для пересування у справах. Теорію Ольга склала ще влітку, а зараз наважилась на практику.
Я онлайн записувалась в цьому сервісному центрі, проблеми не було. Труднощі виникають з тим, що багато напаркованих машин в Запоріжжі, немає парковок в центрі міста і учень повинен їхати по правій смузі, а там постійно одна за одною напарковані, ти їдеш, ну, десь посередині. Це дуже незручно для навчання і для здачі іспиту.
Найчастіше під час практичного екзамену майбутні водії припускаються типових помилок усіх новачків: відсутність підготовки машини до руху, вимкнені поворотники під час руху та недотримання безпечної дистанції, зазначають екзаменатори. А от критерії, за якими іспит вважається нескладеним, не змінились.
Для успішного складання практичного іспиту особа повинна допустити не більше як три помилки. Четверта помилка рахується іспит не складено. Також, якщо особа відмовляється виконати вимогу екзаменатора, крім випадків, коли вимога екзаменатора може призвести до порушення правил дорожнього руху. Також іспит вважається нескладеним, якщо особа створила ситуацію, що виникла необхідність втручання інструктора або екзаменатора в управлінні автомобілем для запобігання дорожньо-транспортній пригоді.
Проте, аби потрапити на практичний екзамен, спершу необхідно взяти талон. Його можна отримати у терміналі сервісного центру або оформити онлайн на сайті головного або регіонального сервісного центру Ем Ве Ес. Запустили таку послугу і у Телеграмі, аби зекономити час майбутнім кермувальникам.
Також нещодавно було створено можливість відслідковування вільних місць для складання практичного іспиту за допомогою телеграм-каналу, бота у телеграм-каналі «Талон-бот», який повідомляє про вільні місця і що є можливість записатися, в який центр вибрали до цього.
З першого січня змінилися і ціни на послуги у сервісних центрах. Це продиктовано, зокрема, збільшенням вартості витратних матеріалів, як от програмне забезпечення, пальне та запчастини для ремонту машин.
У зв'язку з тим, що ціни на наші послуги не переглядалися майже більше десяти років. З першого січня в нас помінялися ціни на наступні послуги. Це обмін посвідчення водія, видача посвідчення водія, яке раніше стоїло двадцять шість гривень, зараз це коштує двісті тридцять гривень. Також теоретичний іспит з тринадцяти гривень, здача теоретичного іспиту з тринадцяти гривень піднялась до двохсот п'ятдесяти гривень, здача практичного іспиту з тринадцяти гривень збільшилась до чотирьохсот двадцяти гривень. І е, Послуги з реєстрації автотранспорту збільшились з двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти гривень.
Замінити водійське посвідчення можна навіть будучи за кордоном. Послуга поширюється на двадцять дві європейські країни. Серед них, зокрема, Німеччина, Польща, Іспанія, Австрія та Швейцарія. За місяць цією послугою скористалось три з половиною тисячі українців.
Громадянин повинен авторизуватись в електронному кабінеті водія, потім вибрати причину, чому він хоче обміняти свої права, водійське посвідчення, після чого оплатити квитанції і вже надіслати нам заявку. Заявка надходить до територіального сервісного центру, наші адміністратори її обробляють, після чого Д П «Інфотех» відправляє Укрпоштою за вказаною адресою в заявці, відправляють посвідчення водія. Ця послуга коштує близько п'ятсот двадцять гривень, це саме буде входити оплата адмінпослуги та за сам бланк, а послуги Укрпошти будуть складати приблизно дев'ятсот шістдесят гривень.
У сервісному центрі додають, якщо з першого разу скласти іспит не вдалося, зробити наступну спробу можна через десять днів. Також у сервісному центрі відзначають, що збільшилась кількість шахрайських схем. Тож громадянам, які захочуть швидко отримати водійське посвідчення від сторонніх осіб, варто пам'ятати, що крім фейкового документа вони ризикують понести кримінальну відповідальність за підробку посвідчення. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З початку війни в Україні працює багато іноземних журналістів. Один з них – Бернхард Класен, фрилансер з Німеччини. Зустріч з ним відбулася в Центрі журналістської солідарності в Запоріжжі. Бернхард приїхав в Україну під час Майдану і вже досконало володіє українською мовою. За час війни він побував майже в усіх гарячих точках. Наразі працює над матеріалом про Запоріжжя та прифронтові міста, зокрема Гуляйполе, та багато спілкується з людьми. Враженнями від побаченого і почутого журналіст ділиться з німецькими читачами. Його репортажі можна побачити у газеті «Тагесцайтунг» та кількох сайтах.
Враження такі, що ем, всі, звичайно, е, залякані, що можливо бути нові е, якби прильоти, і, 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 всі, і, і, і коли я тут, я відчуваю, що я теж, теж один із вас. Оскільки ми, ми всі на равних, ми, ми всі на равних. Коли ми, ми тут, будь-який момент і з вами, і або со мною, те, що може е, бути, і, і, і це, е, це відчуття, що ми всі на равні, неважливо, скільки ви, скільки я грошей отримаємо, що ми в будь-який момент можемо погинути від ракети.
У назвах запорізьких вулиць увічнять імена науковиць, які спроєктували відомі пам'ятки архітектури в нашому місті і надали йому сучасного вигляду. Це чотири жінки, імена яких спеціальна комісія внесла до списку нових назв вулиць. Загалом у цьому переліку сто двадцять дві пропозиції, котрі на наступній сесії розглядатимуть депутати міськради. Чиї прізвища запропонували увічнити в топонімах Запоріжжя та про їхню роль у розбудові міста розкаже Ольга Ларіонова.
Музей архітектури Запоріжжя. Експозиція присвячена сучасному місту. На чорно-білих світлинах найбільш оригінальні архітектурні проєкти минулого століття. Їх, окрім відомих зодчих, створювали й творчо обдаровані жінки-вчені, імена яких фактично невідомі широкому загалу. Наприклад, на початку тридцятих років над розбудовою шостого селища працювала архітекторка Ольга Яфа, розробниця проєктів кількох споруд, що й сьогодні вражають своєю красою. Це лікарняне містечко з невеличкою парковою зоною навколо, а також розташовані вздовж сучасного проспекту Металургів гуртожитки галерейного типу. На честь Ольги Яфи історики запропонували перейменувати проїзд Леваневського на шостому селищі.
По-перше, вона якісно попрацювала з формою, це досить такі елегантні споруди. А по-друге, вона у своїх спорудах використала натуральний камінь, це вірменський туф, причому використала його в необробленому такому вигляді, брутальному, дуже, скажімо так, фактурному. Поруч з такими от будівлями, які мають світлий колір або білий колір, з'являються ось такі будівлі, які абсолютно вирізняються з-поміж них, але тим не менше, оцією виразністю вони підкреслюють всі інші будівлі. Тобто це такий дуже гарний архітектурний хід, який запропонувала Ольга Яфа і, на щастя, який їй вдалося втілити у Запоріжжі.
Приїхала до Запоріжжя наприкінці сорок третього, коли тут ще точились бої. Фактично підняла з руїн місто після Другої світової. Так історики розповідають про архітекторку Лідію Дмитрієвську. Її ім'ям планують переназвати нинішню вулицю Черняховського.
Власноруч здійснювала обміри, вивчала містобудівну ситуацію, аби сформувати перший повоєнний план відновлення міста. І завдяки їй з'явився перший план комплексної забудови міста п'ятдесят сьомого — п'ятдесят восьмого років. Це план, який накреслив нову віху в історії міста, нову віху в архітектурі.
Одну з правобережних вулиць міста планують назвати ім'ям талановитої архітекторки Есфір Бельман, яка разом із харківською групою науковців у п'ятдесятих роках працювала над створенням сучасного парадного вигляду проспекту Соборного, його частини від вулиці В'ячеслава Зайцева і до площі Запорізької. Бельман – співавторка проєкту будівлі номер сто п'ятдесят один, що восени дві тисячі двадцять другого була атакована ворожою ракетою. Її дітище також і Запорізький будівельний технікум, нині адмінбудівля міської ради.
Треба сказати, вона завжди перебувала у затінку Архітектора Георгія Густавовича Вегмана незаслужено перебувала, адже найбільш, скажімо так, марудні справи, пов'язані з повсякденною практикою проєктування, з авторським наглядом, тобто спілкуванням з будівельними організаціями, які часто не дотримувалися проєктної документації, покладалося саме на Есфір Наумівну.
Архітекторка Ніна Ковтун працювала над проблемою містобудівництва на нестійких ґрунтах Вознесенівських пагорбів, мріяла про раціональне використання їхньої підземної частини. Її ім'ям запропоновано назвати вулицю Толстого в центрі Запоріжжя.
І, відповідно, треба було щось е, е, в інженерному плані діяти, аби усунути ці, е, скажімо так, е, вади е, будівельної, будівельних майданчиків. І, власне, Ніна Гнатівна це інженерно-будівельне питання достатньо глибоко опрацьовувала та сприяла його розв'язанню при інтенсивній комплексній забудові.
Увічнити в топонімах імена архітекторів, які працювали над створенням міського простору, це лише перший крок у відновленні пам'яті про видатних діячів минулого, зауважують історики. Необхідна всебічна просвітницька робота на всіх медійних і громадських платформах.
Оцей бік, коли справи, коли жінки, жертвуючи своїм особистим часто життям, жертвуючи своєю власною долею, віддають усе улюбленій справі, він має бути певним чином оцінений, бо для них найулюбленішим дитям було саме Запоріжжя.
Тут треба проводити роз'яснювальну роботу, в тому числі і в музеї, в тому числі і в громадському якомусь просторі, і на телебаченні, на радіо, на всіх якихось медійних платформах.
Серед ста двадцяти двох запропонованих на увічнення імен є й інші містобудівники. Зокрема, Сергій Василевський був головним архітектором Запоріжжя з п'ятдесят п'ятого по вісімдесят другий рік. За його часів з'явились шість житлових масивів, а Вознесенівський район набув знайомих всім сучасних рис. Його ім'ям пропонують назвати нинішню вулицю Зелінського. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В Україні запустили ініціативу «Листи до вільного Криму», яка триватиме чотири місяці з дев'ятнадцятого лютого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Основна мета акції – нагадати та підтримати кримських політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. Мова йде, зокрема, про кримських татар з проукраїнською позицією, ті, кого затримали безпосередньо у Криму, та ті, кого затримали на території Херсонської та Запорізької областей та доправили в ув'язнення на півострів. Наразі відомо про двісті вісім незаконно затриманих людей. Для тих, хто хоче підтримати політв'язнів, доступно дві опції для надсилання листів – онлайн на електронну пошту або ж фізичний лист на абонентську скриньку Центру прав людини «Зміна». Лист можна також самостійно відправити із-за кордону на територію Росії.
Такий варіант написання листів, він доволі захопливий, скажімо так. Ти більше дізнаєшся про людину, маєш можливість до неї написати, висловити якесь їй своє, не знаю, захоплення, просто привітання, просто запитати, як її справи. І для цих людей це надзвичайно важливий момент. Оскільки, ну, ми там вже неодноразово стикалися з родинами політв'язнів, спілкуємося, і вони, власне, кажуть, що ці листи для їхніх родин, для політв'язнів там, в російських в'язницях, у в'язницях в окупованому Криму, це просто такий ковток свободи.
Проте усі надіслані листи перевіряє цензор, і у випадку, якщо там знайдуть небажану інформацію, її зможуть зафарбувати, вирізати або ж взагалі не віддати допис одержувачу. Щоб написати лист правильно і збільшити шанс, що він потрапить до адресата, на сайті Центру прав людини розмістили інструкцію. В ній детально показали, що та як писати та що робити, якщо вашу кореспонденцію відмовляються передавати за призначенням. Такі листи дають надію політв'язням, що на їхнє повернення чекають і за них продовжують боротись, додають у центрі.
Насправді ці листи, вони є дуже потужною підтримкою для них, тому що навіть коли політв'язні знаходяться в важких умовах перебування в місцях несвободи і в окупованому Криму, і на території Росії, але коли вони отримують листи, вони розуміють, що громадськість і е, загалом суспільство їх пам'ятає, що ті, е, той спротив, який вони чинили до е, ув'язнення, він був немарним.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.